Вітаю, дорогі друзі! Все буде Україна! На прохання глядачів показую, як почувається дубовський рожевий після тижня проливних дощів. Це ті ж самі грона, які були героями попереднього відео. Ну що, на цьому меншому дві тріснутих ягоди я бачу, але вважаю, що після такої погоди дві тріснутих ягоди це взагалі не рахується. А сьогодні відео про один дуже смачний виноград, який називається конвалія. В народі його знають як ландиш, але враховуючи, що автором є Віталій Загорулько із Запоріжжя, вважаю, що маю повне право називати його конвалією. В батьках у нього талісман та кишмиш променистий. Середньоранній строк дозрівання – це десь 130 днів. Зараз 17 вересня, Тернопіль, він майже готовий. Враховуючи тиждень проливних дощів, якби світило сонечко, йому б цього вистачило. А так, ну ще трішечки-трішечки. Але, як бачите, дощі ніяк не повпливали на цей виноград. Він не тріснув. Це перше сигнальне плодоношення трьохрічного куща. Ось три таких грона зав'язалося. Має дуже приємний яскраво-жовтий колір. Чорні плями – це від обробок добривом. На жаль, вони не змилися дощем, тому майте на увазі, або краще фільтрувати добрива на основі гумусів. Значить, по конвалії. Чому саме так він називається? Коли ви спробуєте цей виноград, ви все зрозумієте. Виноград з таким яскравим квітково-мускатним смаком трапляється дуже рідко. Через то він і отримав таку квіткову назву. Тому тут мускат поєднаний з квітковими тонами. Він сильнорослий, двостатевий. Як бачите, ягоди вільні, не тиснуться у гронах, чудово себе почувають. Ягоди майже всі однакового розміру. Ну, горошіння я не побачив. Оці декілька ягідок взагалі рахувати не будемо. Ось така консистенція. Ягідка досить щільна і соковита. Ну, відверто, смак фантастичний. Просто, якщо ви куштували лівію, щось схоже по соковитості. От така ж соковитість, як у лівії, а мускат цікавіший. Тобто за рахунок таких дуже приємних, можливо, і квіткових ноток, ну, він чітко виражений і смак, і аромат. Я багато читав відгуків про цей виноград і через те його і посадив.
Але тепер, коли я його спробував, я зрозумів, що я його нікому не віддам. Будемо їсти самі. Це дуже смачно. Зустрів два недоліки, які згадуються. Перше – це осипання зав'язі під час дощової погоди. Якщо цвітіння відбувається у дощову погоду, то деякі виноградарі помічають обсипання зав'язі. І другий момент – це якщо сильні дощі під час дозрівання ягід, то ягоди можуть загнивати. Ну, по загниванню цього року я нічого не помітив, хоча безперервно падає дощ більше тижня. Ще залишилася одна характеристика, як показав цей рік, дуже важлива, це оси. Гризуть виноград нещадно у цьому році. Як бачите, і восторг, і конвалія у мене без мішечків, тому що ці виногради мають щільну шкірку, і оса її важко прокушує. Вважаю, що це важлива характеристика, причому під час споживання, під час їжі щільність шкірки не виражається, тобто не впливає на шалені смакові властивості цього винограду. Вирощуйте смачний виноград, успіхів та щедрих врожаїв.